Всім привіт, підписники, глядачі. Хто просто глядач, не забудьте підписатися. Сьогодні у нас велопрогулянка Павленківський парк на вулицю Репіна. Обіцяли сьогодні прогнозисти сонечко, ну щось воно так і не, не появилося, не нарисувалося. А ближайші там три дня взагалі дуже погана погода, буде дощ і сніг, щось таке похмуро. Так що я вирішив сьогодні з'їздити на Репіна віртуально до підписника в гості. Куди ти світиш? Я не пойму, що по правилах треба світити, чи вже в нього потемніло. Всі з виключеними фарами. Почти. Короче, по погоді у нас мінус один і вже півтретього дня. Так що щас до Зигіна на ускорених парах. Там по Зіньковській. І ми будемо на місці. Оце електричка БМВшка, кажись, прикольно. Ще як в тебе частний сектор і дома можна заряджати, то вообще бомба. Ще якщо є ночний тариф подвійний, полцены. Оце розказав. О, поделаем такі маневри. Саме прикольно, що сухий асфальт. Це вообще бомба. А очки ж потіють. Що вчора дивився в інтернеті, куча очков велосипедних, ну щось в характеристиках не вказано, що вони що вони не потіють, не запотівають. Ой, сорок шість секунд аж.
Кія. Парюка с рота. Так, нам можна, да? Стрелка. Я так понял, правильно? Стрелочка направо. Дивіться, яка Кія. Бо я орієнтувався по ній, що вона стартане, ну щось вона довго думала. Так, рогатий десь позаду остався. Може, десь нас обжене. Так, ладно, не буду маневри зараз робити. Давайте з усіма. Постоїм на світофорчику, перекурим з маршру... э, з этими, з маршрутками. Я сьогодні утеплився, одів підштанники. Може, й собі зайти, погрітися. Ще одну водолазочку. Короче, нормально. Так, що ти мене підрізаєш чи що? Голь. А, йому просто направо. Сороковник шурує нормально. Ще три поділки, ну скоро потрібно буде заряджати. Блін, камер натикали, жесть. Куди не кинься, камер.
Так, сімочка стоїть по ходу на Олійницю. Так, я співаю там чи не співаю? Блін, наверное, не співаю. Значить, ми поїдемо другим путем, мостом. Фу, надихався якось угарного газу. Можна купити горнолижну маску. Надіюсь, буде вообще пів, пів лиця закриватиме стекло. Так, ладно, давайте трошки тротуарчиками. Якраз перекурим. Тупо от глаз. Очки потіють, тепло йде. От глаз і вони потіють. Походу. Зараз подивимося, чи через базарчик поїдемо. <clears throat> Мікробазарчик. Чи другим путем.
О, ладно. Та ні, на жовтий стартують, значить можна на жовтий. Блін, і тут чекати. Більше хвилини. В принципі, в принципі. Просто я планую після велопрогулянки ще заїхати в А Т Б на Зигіна, зняти обзор ціни, подивитися, що я куплю. Там пару позицій буквально. Кое-що там нарисувалося по нормальній ціні. Так що давайте вже тоді я по цьому маршруту, що запланував. А назад до тебе вернемося другим шляхом. Шляхом. Так, есть так. Так. Чувак навалений. Вау, що тупо. Так, можна, в принципі, ось сюди нирнуть. Та й все.
Пес інвалід. Чи з мужиком. Бо там на тому базарчику так пройти тяжко. Дуже багато людей. Надо вести велосипед. Т Р Ц Київ. Сільпо у нас недалеко. Надо буде забитися туди, що там їде, щось, да? Довго їде. Зараз я перейду на ту сторону, десь тут проїдемося через парк. <clears throat> Блін. Давайте тут щось нирнем. Ой, як прикольно фонарики. Люблю фонарики, так як світяться. Гарно, да? Ух ти, а що це? Чаплін. Хочу кави і мирного неба, прикиньте. Може кава? Отак. І ми хочемо мирного неба. І тихої ночі. Кожну ніч. Так, не промазать мені з поворотиком, но я вже там був разок. Так що небагато гуляє дітей з мамками. Так. Що там? Та йоханий баба, я думав, він буде їхати, а він став.
Фортуна. Продуктовий магазин Фортуна. Праворуч. Ось парк прикольний. Ми в нього заїжджали. Можна посидіти, відпочити, лавочки, все як полагається. Ось магазин козацький, як маячок мені, опачки. Так, ну тут ще таблички не поміняли, такі ржаві. Це вообще ж, а, думав, заброшений, не жили. Частный сектор, забора нема. Все, мы на месте. Реп'я. Так, сейчас мы зніму этот капюшон, бо погано видно. Круг пошани. Де тут отчет під'їздів? П'ятиэтажечка. А, четвертий. Біля першого чувак стоїть. І напроти частный сектор. Прикольно. Двухэтажка, трьох. Нормально. А ну там проїзд есть. Ну, типа того. Біля першого під'їзду просто чувак цинкує на мене. Так що я не буду вставати. Сейчас. Ще з той сторони заїду. Лавочки, кстати, нові. Це, наверное, жильці скидувалися или О С Б Б. Вон такі гарні лавочки. Це ми з другої сторони цього домика. Сейчас тут ближе.
Так, круг пошани зробили. Ай, блін, банка, склянка понакидував. Та-да-та-да-та-да-та-да. Так, ось на перекур вийшов. Путін лох. На этом написано. Путін лоша. На роздовбаному этом. Все, давайте, буду вже звідси уїжджати, не скажу, що я цинкую. Так, місна банда псів. Так, друзі, не забудьте підписатися, поставити лайк, написати комент позитивний, адекватний бажано. Подивіться наступну серію після цього відео, я надіюсь, зараз попаду в АТБ. Якраз і погріться, і знімемо ціни акції сьогоднішні. Давайте тротуарчиком, да? Це типа, щоб машини не заїжджали. Стовп який, фонарь старовинний. Скільки ж йому років. Антиквар. Блін, щось вітер такий піднявся. Буде назад мені прохладненько їхати.
Старі постройки ліворуч вообще. Ще й живуть там, походу. Шведська. Ми по-шведськи. Фух, так, ми почти на місці. Сейчас Приватбанк проїдемо. І біля А Т Б ми. Сейчас я по переходу, щоб не нав, не нав, не навпростець. Вау. Джинджирік. Так, що, друзі, я на місці. До зустрічі в наступній серії. Всім пока-пока. Побачимось. Можливо, ще ще якісь акції побачу. Ті, що не подивився, то й то з тих, що немає в додатку. Так, давайте, пока-пока.